Ти теж його знімеш. Що він перезаряджає опять? Щось їде, чувак, щось їде, щось їде.
Долетіло би навіть. Оце
Да, да, да. О, та куда? Та триста метрів.
тільки десь.
Ще живий, ще живий. Давай, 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 бомбі. Там ще бачу на горі щось. Катається двісті шістдесят п'ять. Скільки?
Це їхній мрап.
А скільки метрів? А, дев'ятсот п'ятдесят, поняв, даю.
Давай, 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 гаси, гаси, гаси його. А ну стоп, не стріляй. Все окей, все, все, можна стріляти.
Я в шоці, слухай, ну раніше на дев'ятсот п'ятдесят метрів не можна було стріляти. Ха-ха-ха, туди його сразу. Ха-ха, ти бачив це? У нас на мосту танк, на мосту танк.
Угу, плюс.
Близько. Алло, Серго, Серго, Серго. Тут близько.
Там, де ми відкинули, де ми впереді відкинули.
Звідси вибігаю якраз, до речі.
Метрів на двісті.
Опа.
На заправку. О-о-о!
Там, де якраз е, зелена стрілочка заканчується, отам это, де ми.
Цікаво.
Як? А як я їх перестріляв? <laughs> Лол.
Не бачу, тупо не мог.
Ага, оце стрільба, оце squad. Граната! Чи що це було? Да. <laughs> Що це таке? <laughs> Ну, нормально, <laughs> що за фігня?
Ну, таке, брат.
<laughs> У тебе моделька просто на жопі їздить по полю. <laughs> Юху! От він. <laughs> А ну перестріляє, як ти думаєш, цей? З двері, так. Тест. Блять! От ідіот, сука, не поняв, що його прикривають.
Пацики, кто на мэне, вставайте, возьмете машину.
<laughs> Тихо, тихо. Всередині є?
Так, пацаны, я ралик забрал. Подожди, подожди, сейчас наши сбегутся.
<laughs>
А, погоди.
Я, я.
Що це було?
Давай, я поставил.
Ну тогда едем.
Машина приїхала. Турецька, турецька машина приїхала, сто двадцять п'ять азимут.
Короче, пацики, те, кто в машине не сел, идут на метку движения, на нашу, поняли?
Все, всі мінус походу.
Що крили, передай командира, я тобі пояснив тільки що за. Ти тут?
Вставать.
Вставай ще.
Рацію копають нашу.
Тут техника вот катается. На, ко- на кольце техника вражеская.
Ха-ха-ха. Обережно.
Ти йобаний рот, що за хуйня? Сука!
Гранату, гранату в двері, гранату в двері. Гранату в двері. Блять, ну кажу, гранату в двері, сука, ну. Ну блін, ну два алкаша зустрілись на вулиці і перестрелюються один одному. Що він, курва, попасти не може, що я. Ну, ну геніально, геніально. Просто аїм вирішує, як завжди. Тепер назад біжать, ти диви які. Точку забрали і тікать. Ні.
Форді тіп, ебать, на передніх. Задні вікна затоновані, нахуй. Катався, ебать, проїхав тут. Але у ровера є свої мінуси.
Сюда.
Хорошо. Куда, блядь?
Опа, блядь, гелікоптер прилетів. А ні, передумав, ні, не передумав, ще не
З кулеметом, напевно, ще повільніше.
То, що за бричка, вон машина їде по дорозі.
Ворожа, ворожа, ворожа.
Я по ній накидав нормально прям. Збили. Найс.
Все.
Окей.
Ще?
Ну назад виїжджай з гаража їбучих цих, блядь.
Та я ж, блядь, не бачу ніхуя, сука.
машину,
Ти, блядь, ти, ти розумієш, що таке, сука, йобана хуйня, в якій не видно ніхуя, блядь. Чи не розумієш? Я ж откуда знаю, блядь.
Стой!
Да, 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 да.
Вперед, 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 заїдь, заїдь вперед.
По-моему, на пузо, на пузо посадили пацаны.
Стій. Вперед, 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 вперед!
Бігом! Ну але ще і гра, блядь, тоже, сука. Ти нажимаєш F сісти, на F два.
Тихо, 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 я бачу Вот он біжить. Голубчики, на! Мінус.
Я ж не нажимав сідать, блядь, за цю С П Г. Я хотів сісти за воділу і все.
Та-да. Так і було.
Я думав, що мене на F два кинуло, бо ти був на F один, я тут почав виходити. А ти кажеш, а чого ти виходиш? А чо перший сідає, типа, на F один, потім на F два. Тут ну, решила мене на F два кинуть, якого хуя? Ми потеряли таймінг.
Вроде убил.
Хорош.
Каже на сходах, обережно.
Будинку на другому поверсі.
Просто перекидывайся между собой. Прям до моста, мост.
Що копай машина?
Розмен, розмен.
Давайте копає, порвіть всіх.
Ще. Всередину заходь, заходь всередину. А, бачу, там теж бігають.
О, опять мене піднімати прийшов.
Зайшов, зайшов, вийди, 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 в хаті, в хаті, перший поверх, бля.